Життя в Америці не цукор. Та передивившись більше сотні таких ось відео, емігранти підтвердили мої слова. Тож сьогодні у відео сучасні проблеми, робота та відпочинок, нововведення в школах, ситуація на вулицях, медицина та кримінал, отримання статусу, бюрократія, професія та зарплатня, а ще поради від тих емігрантів, які живуть вже тут довгий час. І перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте вподобайку та якщо ви новенькі, підписуйтеся, в мене тут дуже багато про життя у США, а саме в San francisco. Буду всім рада, дякую за перегляд. Всі таймкоди ми залишимо в описі під цим відео, і давайте вже починати. Деякі люди кажуть, що Америка вже не та. Вони критикують президента, його роки правління і взагалі питають, куди йдуть гроші. А зараз ще, як ви знаєте, йде підготовка до виборів, то тільки й чую, як демократи критикують республіканців, а республіканці критикують демократів. А ще, якщо ви дивилися останні дебати двох претендентів на президентство, то ви стали свідками кумедної історії, коли було сказано, що в деякому штаті емігранти їдять котів та собак. Тож політичні та економічні проблеми викликають занепокоєння у деяких жителів цієї країни. Реально відчуваю, що ці вибори будуть дуже напружені, як для цієї країни, так і для всього світу. Америка побудована на праці. І з самого початку створення Америки і до сих пір неважливо, ким ти працюєш, головне, що ти працюєш. А ще головніше – працюй, заробляй та плати податки. А коли ти змушений працювати п'ять-шість днів на тиждень, в тебе не залишається часу на відпочинок. Але, звичайно, люди тут не раби, і компанії все ж таки наполягають на тому, щоб кожна людина мала хоча б тиждень відпочинку на рік. Тоді люди знаходять якийсь підзаробіток. Знову таки, я говорю тільки про емігрантів. Люди, які вже живуть тут давно, отримали якийсь статус, документи, то вони мають більше шансів на відпочинок. Поїхати до Мексики, на Гаваї чи поподорожувати, помандрувати Америкою. Слава Богу, нікого немає. <laughs> Ну, а як ви знаєте, важка робота та рахунки за кредитами призводять до наступного недоліку, і це стрес. Тому багато мігрантів кажуть, що треба знаходити баланс між роботою та відпочинком. Як би важко не було, але час все ж таки треба знаходити. Тому що ми не машини, ми не можемо вічно працювати. Та навіть і комп'ютери, і телефони, ми знаємо, виходять із ладу, коли ми дуже довго користуються. І свого прикладу із життя можу розповісти, що в родині мого чоловіка дійсно люди працюють по п'ять-шість днів на тиждень, і деякі навіть на двох роботах. І, звичайно, вони не роблять, тому що хочуть заробити мільйони, а тому що треба закривати свої кредити вчасно. А для цього нам потрібні гроші. Більшість людей сподівається, що коли прийде новий президент, то щось зміниться, але побачимо, тому що ми знаємо, що президенти мають таку звичку багато чого нам обіцяти, але не все втворювати в життя. До речі, я знімаю сьогодні просто у шикарному місці. Це парк Мірвуд, національний парк. Якщо ви не знаєте про цей парк нічого, я залишу посилання ось на це відео, щоб ви подивилися. Тут просто неймовірно. А ще тут знімали дуже відомий фільм. Тому якщо ви зацікавлені, будь ласка, після цього відео переходьте на ось це. Ну а ми рушаємо в нову локацію і до нових недоліків. Поїхали! Наступний мінус, про який говорили іммігранти, це нововведення в школах та брудні вулиці. Ні для кого не секрет, що великі міста, особливо San francisco, Нью-Йорк та Лос-Анджелес, окрім своєї краси, славляться брудними вулицями та бомжами. Але чи дійсно це так? Так і сто відсотків. Я можу підтвердити за San francisco, а дві дівчини, у котрих я брала інтерв'ю, своїми очима бачили, які насправді вулиці в Лос-Анджелесі. Ну а емігранти відео, що я передивилася, чітко про це казали у Нью-Йорку. До речі, в мене є класний підписник, в якого теж є канал, і майже у кожному його відео я бачу такі брудні вулиці та безхатків. Якщо вам теж подобається Нью-Йорк і ви хочете знати більше, ось сторінка мого підписника, підписуйтеся, я від щирого серця рекомендую. Він, до речі, не знає, що я його зараз рекламую. <laughs> Багато опитаних емігрантів казали, що такого бруду та напливу безхатків вони не бачили двадцять-тридцять років тому, коли приїхали. Те ж саме каже і сім'я мого чоловіка, вони емігрували сюди у шістдесятих, і тоді про безхатків ніхто навіть і не чув, бо їх не існувало. А San francisco вони описують так: вулиці були прибрані, люди ввічливі та вдягнені у гарний одяг, а діти охайні та доброзичливі. А що ж стосовно нововведення у школах? Деякі емігранти були обурені та занепокоєні за нове покоління. Тому що якщо ви слідкуєте за життям у США, то напевно чули таку інформацію, що в деяких школах Америки деякі вчителі готові підтримати та допомогти дітям змінити їх стать, якщо дитина цього хоче, а її батьки проти. Що ж, слава небесам, в нашій школі поки що такого трешу немає. Також зараз в Америці можна обрати займенники. Наприклад, ви хлопчик. І в суспільстві люди сприймають вас як хлопчика, і ваш займенник – це він. Але ви почуваєте себе дівчинкою і хочете, щоб вас називали вона. Або у множині вони, або ще краще ви non-binary. Тобто у вас немає статі. Люди про це говорять, а деякі компанії навіть підтримують. Але у школах San francisco, чи принаймні у нашій, все ж таки поки що існують тільки дві статі – чоловіча та жіноча. Та ті займенники, які відповідають вашій зовнішності. Більше про американські школи ви побачите в наступних відео. Тож підпишіться та перевірте, чи натиснули ви магічний дзвіночок.
Медицина в США має свої недоліки. І найголовніша проблема для емігрантів – це коли вони не мають страхування. А висока вартість послуг може бути недоступна для багатьох емігрантів. На своєму прикладі я вже колись розповідала про те, що якби в мене не було б страхування, то коли я ставила собі коронку, мені б треба було заплатити дев'ятсот доларів. Візит до лікаря починається від ста доларів. На перших порах я дала собі установку «Я не маю права хворіти». І якось, слава Богу, протрималася аж дев'ять місяців. І так роблять, напевно, більшість іммігрантів. Якось самі себе лікують та відкладають відвідування лікаря аж допоки не прижме. Наступний мінус – це кримінал. Досі залишається серйозною проблемою. Якщо спитати Google, які штати є небезпечними для життя, то список виявляється майже безкінечним. В кожному штаті, як то кажуть, в сім'ї не без виродків. Знайдуться міста, куди їхати не треба. Міссісіпі, Луїзіана та Алабама були в топ три за чисельністю вбивств у двадцять другому та двадцять третьому роках. Дуже багато дітей пропадає в Техасі. Та зараз дуже багато відео бачу від українських блогерів, які якраз про це розповідають. А ось що мене здивувало, поки я шукала цю інформацію, що в Америці існує Національний день зниклих дітей. Вау! Звичайно, це не свято, а напевно більше нагадування про те, що ця серйозна проблема таки існує. Ну а кримінал, який тут коїться щодня, це, звичайно, грабіж. І я вже не раз розповідала у своїх відео, що на свої власні очі бачила, як посеред білого дня люди крали. Але в більшості випадків я бачила підлітків. Організованими бандами вони залітають до магазинів і хапають все, що можуть унести в своїх руках або в торбах. А в San francisco ще й з'явилась отака офіційна табличка, яка каже, що вкрадені речі повинні бути менше дев'ятсот п'ятдесяти доларів. І розташовано це в центрі міста. Хтось каже, що це жарт, але знак й досі висить біля магазину Луї Вітон та викликає як посмішку, так і обурення місцевих жителів. Ви будете здивовані, що інколи виносять ці підлітки, але про це я хочу зробити окреме відео. Тож підпишіться. Америка відома своєю бюрократією. Багато паперу замість електронних листів чи навіть дзвінків. Тільки ускладнюють процеси. Куди не підеш, то завжди потребують заповнити якісь документи. То дуже часто питають ваше повне ім'я, повну адресу, навіть враховуючи поштовий індекс, ваш телефон та соціальний номер. Це щось по типу нашого ідентифікаційного коду. Я ще ні разу не стикалася з тим, щоб щось можна було зробити онлайн. Тільки забронювати столик в ресторані чи зареєструватися на складання екзамену з водіння. До речі, якщо вам цікаво, то деякі з емігрантів ділилися цифрами зі своїх зарплат. Тож геологи в Америці можуть заробляти від сімдесяти двох тисяч доларів, лікарі Від двохсот до трьохсот тисяч доларів. Це за рік. Далекобійники зі своїми траками можуть заробляти від ста п'ятдесяти тисяч. Перукарі та майстри манікюру можуть заробляти від шістдесяти тисяч доларів. А ще іммігранти роздавали безкоштовні поради. Найголовніше з них – це не думайте, що гроші будуть падати вам з неба. Тут треба багато працювати. А ще вчіть англійську, хоча б до середнього рівня, і тоді прижитися та жити буде набагато легше. І перед тим, як я оголошу останній мінус, я хочу згадати українського талановитого співака та борця за нашу незалежність. В Кузьми Скрябіна є пісня «Сам собі країна». З такими рядками більшість з них, мається на увазі іммігрантів, до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. Ці слова точно передають відчуття багатьох емігрантів. І насправді не тільки українців. Тож останній мінус – це очікування статусу. І знаєте, поки я переглядала ці відео, то десь тридцять відсотків людей зізналися, що й досі не отримали ні статусу, ні громадянства. Хоча приїхали сюди ще п'ять чи десять років тому. Протягом ковіду дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого року розглядання паперів не проводилося, так як офіси були закриті. А коли процес налагодився, то чомусь почали розглядати не ті старі подані документи, а документи тих, хто приїхав у двадцять першому, двадцять другому та двадцять третьому році. Ось така сумна правда. І знову повторюся, що це не тільки для наших людей, а для всіх емігрантів, котрі сюди приїжджають. Тож, як ви бачите, життя в Америці має багато мінусів, в принципі, як і в будь-якій країні. Але головне, як кажуть емігранти, це ваше бажання працювати та адаптуватися до нових умов. Далі ви побачите те, що не війшло у це відео, а саме життя за лаштунками. А я вас міцно обіймаю і чекатиму у нових відео. Па-па! Okay. It's okay, it's okay, no worries, yeah. <laughs> No worries, no worries. Ну ось, як завжди, коли я знімаю, то тут великий потік людей. Сьогодні у відео ми поговоримо про сучасні проблеми, роботу та відпочинок. Це мій син, до речі. А ще, якщо ви дивилися останні дебати між двома претендентами, ти двох претендентів, претендентів, тож політичні та економічні проблеми викликають... Ой! Ой, What was that? What was that?
That's a squirrel. You know why? Because
Ух! Син каже, то була білка. Я подумала, що то криса. Фух, таке маленьке прибіжало. <laughs> Боже, я думала, що в мене не буде. Ой, знову вона там. Ой, зараз, може, покажу. А, он вони. Ось там, дивіться. Маленькі-маленькі.
let's go find
Can you see, Себечек? Right there, they're sitting, you see? Дивіться, дивіться, бурундучки, мені здається, це чи хто там?
Hello.
А.
I'm saying I love squirrels.
<laughs> Я злякалася, блін.
Saying hello, squirrels.
<laughs> Yeah. Squirrels. Фух, аж серце стало. Почему оно так? Оно не должно быть так. What happened?
They fly this game.
Mosquito?
<laughs> Yeah.
Maybe, yeah. Отримання статусу, бюрократія. Себічек, I see you. Себічек, I ask not to come here, my baby. Себастьян. Please, right there, sit right there. Ні, ну ви таке бачили, тільки сіла знімати, і хтось іде позаду. Хоча сьогодні дуже мало людей, насправді. Бувають дні, коли і більше.
Get her with a boot and high heels.
Oh, oh, you're my hero, my God. Yeah. Wow. Людина піднялася угору з поламаною ногою, я не знаю, чи щось таке. Окей, поїхали далі. Тож підпишіться, тож підпишіться та перевірте, чи не натиснули. Тож підпишіться, блін, підпишіться, будь ласка. Така спокійна вулиця, а машини одна за одною. More delivery, more! <laughs> Ра-та-та-та-та. Ah, my God, really? Окей, come on. Чи зареєструватися на екзамен зі складання... Блін, чи зареєструватися на складання... Чи за... Чи... Дітей? Два.